Активіста «Народного контролю» Михайла Дідуха знає мало не все Рясне. До нього звертаються люди, аби навести порядок у мікрорайоні. Завдяки зусиллям Михайла Дідуха вдалося вирішити чимало проблем. Зокрема, встановлено світлофори та острівці безпеки на дорогах Рясного.
Не поставили світлофор після того, як там була не одна Д Т П, і зараз там набагато безпечніше переходити.
Людина може зупинитися на тому п'яточку, подивитися вправо, вліво і так далі. Молодці. Дуже добре. Дякую вам.
За ініціативи Михайла Дідуха по районі встановлюють освітлення. Мешканці кажуть, тепер гуляти вулицями Шевченка, Панаса Сотника, Лучкая та місцевим парком безпечніше.
Зі світлом тут стало набагато безпечніше, в першу чергу, а тут все видно. Це, це і дуже добре.
На даний момент вулиця освітлена, встановлені ліхтарі, тепер тут безпечно і зручно мешканцям.
Михайло Дідух об'єднав молодих активістів у ініціативну групу «Рясне». Спільними зусиллями вони збирають допомогу на схід України. За адресою Шевченка, триста п'ятдесят В працює Центр забезпечення військових.
тринадцята відправка наша і стандартно це сорок тонн вантажу, який їде на передову. Велика кількість вареників. На цей раз це близько там чотирьохсот кілограм вареників, є голубці, багато різних там домашніх продуктів, велика кількість запчастин.
Для пана Олега активісти «Народного контролю» власними силами облаштували зручний пандус.
В ньому можна піднятися спокійно, навіть зимою я по ньому піднімався і опускався без проблем.
У Рясному Михайло Дідух організував патріотичне свято для дорослих і малечі. Місцеві мешканці додають, добре, що є люди, які піклуються про їх мікрорайон.
Відбулося свято. Це вже другий рік поспіль. Свято для дітей в такому патріотичному теж дусі, де діти могли і малюнки свої намалювати, тобто виразити свою любов до своєї батьківщини.
Ми організували свято, дитяче свято, яке в принципі не проводилося тут, в цьому мікрорайоні. Ми зробили діткам приємно, це було для себе, напевно, така гордість.
У «Народний контроль» Михайло Дідух прийшов, аби змінити на краще мікрорайон Рясне. Він хоче побороти несправедливість та корупцію і жити так, як європейці.
Мої ідеї беруться до уваги та і втілюються в реальність. Мені не нав'язують, що я повинен робити, що я повинен говорити. Я вільно висловлюю свою думку, тому з народним контролем. Спільно з народним контролем всі свої навички, всі свою енергію я чітко спроваджую до досягнення певної мети.
Галина Якушко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.